Я прошу в задоволенні клопотання відмовити. І коротенько, я розумію, що вже всі виступили тут досить, досить тривалий час. То я б хотів би зазначити наступне, що е, зараз що відбувається? Зараз відбувається, на мій погляд, беззаконня, оскільки сторона позивача намагається позбавити відповідача його конституційних прав на захист. Вони невірно трактують довіреність, яка видана на представництво його інтересів в суді, як начебто мені делеговані були повноваження е, його як посадової особи. Це все є невірно. Це все не відповідає дійсності і не відповідає вимогам закону. Далі, я б хотів звернути увагу, що оскільки у нас дійсно адміністративний процес, то ми і керуємося Кодексом адміністративного судочинства. Кодекс адміністративного судочинства вказує, які саме документи е, є підставою для того, щоб ми залучали представника до участі в судовому засіданні. Одним із таких документів є довіреність. Право, що сторони можуть брати представників в судовому засіданні, забезпечується знову ж таки процесуальним законом. Е, виключно для е, мого колеги. Е, йому хочу процитувати е, статтю п'ятдесят дев'яту, частину п'яту. Підстави і порядок припинення представництва за довіреністю, скасування довіреності та відмови представника від даних йому повноважень визначається статтями двісті сорок вісім, двісті п'ятдесят Цивільного кодексу України. Це так, хто розуміє для юристів, для фахових. Іншим людям я просто говорю, що е, у Горош, Горошко не перевищав свої повноваження. Я не є наразі, як ви тут говорите, секретарем. Я просто є фахівцем в галузі права, який представляє його інтереси відповідно до законодавства, відповідно до процесуального законодавства. І коли я тут є, ви ж всі бажаєте мати також захисника, якщо, якщо щось трапляється недобре відносно вас. Те саме захотів і Горошко. Тому це є законне, і я прошу суд допустити мене до участі. Ось і все.
Шановний головуючий, заперечення, заперечення стосовно е, цього висловлювання.
Да. Будь ласка.
Е, я ще ж не надав, але зазначив стосовно е, посадових обов'язків секретаря міськради, який чітко зазначено, що у відповідності з законом про місцеве самоврядування статті п'ятдесят, тобто законом визначено. І в законі ніде не зазначено, що саме секретар повинен надавати довіреності фізичним особам. Е, Також зазначено, що він організовує роботу відділу, відділу питань внутрішньої політики, інформації, прес-служби, управління транспорту, зв'язку юридичного оперативної діяльність комунального підприємства Ново, е, Новомосковськ міськтранс. Все, більше ніяких повноважень немає. Ре- Регламент, який є на даній території таким е, нормативним законодавчим актом стосовно е, діяльності кожної особи, визначеним е, цим регламентом. Секретар міськради, стаття сто сорок п'ять, е, значить, е, набуває повноважень в день першої сесії міської ради. Значить, надалі е, зазначає, що він е, працює на постійній основі та за посадою входить до складу виконавчого комітету ради, уповноважений статті п'ятдесят.
Одним реченням, відповідно до регламенту, відповідно до посадових обов'язків, відсутні. Це ви маєте на увазі.
Так.
Присаджуйтесь, будь ласка, учасники процесу, суд. Да, будь ласка.
У мене репліка на відповідне клопотання.
Будь ласка.
Я хотів би звернути увагу, що відповідний регламент і не, забез... і не забороняє Горошку вчиняти відповідні дії.
Учасники процесу, суд на місці ухвалив відмовити в задоволенні е, клопотання, заяви. Учасники процесу, суд е, має право приймати ухвали як е, окремим процесуальним документом або на місці. Суд вважає, що немає потреби окремо видалятися до нарадчої кімнати і це питання вирішувати. Кожна ухвала суду повинна бути мотивована, учасники процесу. Е, я не буду читати всі її довіреності. Може і виникають питання щодо деяких е, пунктів, але е, на сьогоднішній день е, секретар Новомосковської міської ради Горошко Сергій Григорович надав право представляти інтереси е, в судах щодо його прав. Учасники процесу, Конституції України передбачено право кожної особи на захист, юридичний в тому числі. Європейські норми також передбачають. Законом України прямо не передбачено заборона. Фізична особа дійсно є фізична особа. Учасники, у нас запис ведеться, виключіть, ви заважаєте. Нормами законодавства не, прямо не заборонено. І ще раз, Конституція дозволяє. Щодо того, що посадова особа має право працівника, ну, в даному випадку юриста штатного е, міськвиконкому, ну, хочу зауважити, що, вибачте, а якщо посадова особа, ну, є і кримінальні, вибачте, справи відносно посадових осіб, якщо ця посадова особа не довіряє або фаху, або інше, має право з любим адвокатом вкласти на цей період. Тому суд допускає. Все, з цього приводу суперечки я вас вислухав, суд виніс ухвалу, учасники процесу, ми продовжуємо працювати.
Шановний, шановний головуючий,
Е, до, да, будь ласка.
стосовно статті п'ятдесят дев'ятої Конституції України, тобто мене як правознавця це дуже турбує і бентежить. Якщо е, ви зазначили, що з цього приводу є дійсно адвокатура, тобто є така підстава. Якщо звернутися на закон України про судоустрій та судді, стаття дев'яносто третя, то зазначається, що право на звернення зі скаргою щодо поведінки судді, яка має наслідки про дисциплінарної відповідальності, громадяни здійснюють зазначене право особисто або через адвоката, юридична особа через адвоката, орган державної влади, орган соціального через свого представника. Закон про адвокатуру та адвокатську діяльність прямо визначена, стаття перша.
Е, в пункті сьомому клієнт, шановний головуючий, фізична особа не може бути, шановний головуючий, не допускайте порушення законодавства.
Так, стоп, стоп. Суд, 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 і ще раз, і ще раз. Представник, представник позивача. Ви заявили клопотання, я уважно вислухав. Суд прийняв ухвалу. Згодні ви з цим, не згодні. Це може, може, може бути, може бути підставою для зазначення в апеляційній скарзі, якщо вас не задовольнить.
Ну, це будуть наслідки для вас. Ви ж розумієте, що
Маєте, маєте право звернутися в Вищу кваліфікаційну дисциплінарну комісію, але, але е, звертаю увагу, що процесуально не передбачено коментар.
це моє право, так.
Ще раз, суд виніс, учасники процесу, продовжуємо працювати, а не сперечатися щодо е, якихось там моментів.
Шановний головуючий, якщо б тільки ви не прийнято вами рішення, воно все одно ж буде скасовано в апеляційній інстанції стосовно цього процесуального порушення.
Е, це поки що ваша думка особиста. Я поважаю вашу думку, я поважаю вашу думку, учасники процесу, ми продовжуємо. Значить, е, ще раз, е, судом встановлені анкетні дані, роз'яснені права учасникам процесу, чи будуть до початку розгляду справи е, клопотання щодо виклику свідків, щодо долучення документів, щодо витребування доказів документів інших довідок, які мають значення для справи і вплинуть на рішення суду.
Так.
Будь ласка, сторона позивачів.
Так, шановний головуючий, прошу приєднати до матеріалу справи програму Літвіщенка Віктора Івановича, яка досі не може її реалізувати, підстав протиправних дій відповідача по справі. Також надаю оригінал стосовно отримання мною особистої інформації стосовно регламенту на Новомосковської міської ради, де зазначені повноваження секретаря міськради. Оригінал прошу повернути.
Будь ласка, продовжуйте.
Так, так, надалі маю намір зазначити виключний е, е, такий перелік протиправних дій відповідача по справі. Це взято з офіційного носія сайта Новомосковської міської ради. А також я надаю ще деякі розпорядження, засвідчені належним чином е, печаткою. Тобто це розпорядження номер триста п'ятдесят один Р від нуль восьмого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, де зазначається, що е, буде скликатися сесія і на сесію винести питання е, стосовно е, бюджету, е, економіки і так далі. Надалі, двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року зазначається інше розпорядження про перенесення дати проведення чергової третьої сесії Новомосковської міської ради сьомого скликання, де в резолютивній частині зазначено, що буде доповідати Черненко, голова Новомосковської міської виборчої комісії. Це ще раз підкреслюю двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Наступне розпорядження триста сімдесят.